Вітаю всіх! Хочу показати вам свою невеличку колекцію хавортів. Хавортія тортуоза росте повільно. Десь за рік наростила тільки трохи верхівку. Хавортія ліміфолія це теж хавортія ліміфоя, але трохи інша. Хавортія атенуатика іспітоза ростить двох діток. Хаворті Альба зараз квітне. Хавортія Глауса дуже повільно росте. Хавортія коарктата. Також швидко росте. Хавортія куперідрунката. грей гоуст. Хавортія виносити салата. На жаль, витяглись, але вирощує діток та зараз квітне, хавортія ретуза. Хаворти Акумината. Хавортия пигмея. Еще видновляется после отримания. Хавортия купорила и Ворте, Атенлата и Нон. Дякую за увагу. До зустрічи.